Вітаю на каналі Добрий Рембат, перший україномовний, наскільки мені відомо, канал з ремонту бронетехніки. Зараз ділюся радістю. Спеціаліст, так, з пошуку в інтернеті знайшов, власне, все, що зміг знайти по машинах Т вісімдесят. Все мені скинув там на пільгових умовах платних, так, дуже йому дякую. От, я, відповідно, цим ділюся безоплатно. Знизу під відео посилання на хмару, там папка, в якій підпапки. Дивіться, читайте, шукайте, як і по інших типах машин. Я ділюся по Т вісімдесят, на якій безпосередньо майже не працював, там зовсім трішечки допоміг крутим чувакам там один патрубок поставити свого часу. Ну, єдине, що я знаю про цю, скажімо так, машину, це те, що коли вона неподалік тебе працює, правда, я не знаю, чи то вона працювала з піднятою чи з опущеною кришкою М Т О, то дуже хочеться відійти якнайдалі, бо, ну, цей пилосмок, він, він справляє враження. <laughs> Він, він так сандалить, що, ну, стрьомна, стрьомна штука. Так, помагає Господь всім українським екіпажам, що ганяють на таких хлопців. Читайте, досліджуйте. Власне, моя місія в цьому плані полягає в тому, щоб ви не витрачали час і зусилля у пошуках інформації, а просто пішли в одне єдине місце і там знайшли все, що можна на сьогоднішній день більш-менш зайти в загальному доступі, і навіть трішечки того, чого в загальному доступі немає. Все, хай вам добре воюється на вісімдесяточках, бережені будьте. До зв'язку.